Готуйся до святого причастя ввечері минулого дня. Роздумуй про нього, дотягуючись до цього скарбу зітханням свого серця. Лягай спати трохи раніше, щоб ти міг раніше встати, і кожен раз, коли ти прокинешся вночі, згадай про святе причастя і звесели своє серце, щоб твоя душа наповнилась пахощами єлею, щоб прийняти свого улюбленого, який, поки ти спиш, чуває над тобою, готуючи для тебе тисячі милостей і дарів, якщо ти у своєму серці готовий їх прийняти. Вранці радісно вставай до очікуваного щастя і з чистим серцем, з великою довірою і водночас зі смиренням прийди до вівтаря Господнього, щоб прийняти тіло і кров Спасителя, що дарує вічне життя. Скажи перед святим причастям: Господи, я недостойний. Мовчи у дусі і, не промовляючи іншої молитви, з вірою, надією та любов'ю прийми Христа Господа у своє серце. Як бджола, зібравши з квітки росу небесну і найрізноманітніший сік землі, перетворивши їх на мед, несе у вулик, так і священник, взявши з вівтаря Спасителя світу, істинного Сина Божого, що зійшов із неба, як роса, і в той же час правдивого Сина Діви Марії, що розцвів із землі людської, як найзапашніша квітка, підносить його до твоїх уст, як солодку поживу, так необхідну для твоєї душі. Тому, прийнявши Господа Ісуса в Пресвятій Тайній Євхаристії, поклонися всім серцем Царю Спасіння. Розмовляй з Ним про свою душу та її потреби і оглядай Його, тому що Він увійшов до оселі твого серця, щоб обдарувати тебе великими благодатями. Відкрий своє серце для Нього якомога ширше і поводься так, щоб у всіх своїх справах ти знав, що Бог з тобою.
Твоєю великою метою під час прийняття святого причастя є примножити Божу любов у своєму серці і зміцнити себе та потішитись цією любов'ю, тому що пожертву любові слід прийняти на благо любові. І немає нічого більш люблячого і ніжнішого в нашому Спасителі, ніж те, що Він, так би мовити, спустошує себе, щоб стати їжею наших душ і таким чином якомога тісніше з'єднатися з душею і тілом своїх улюблених. Якщо якась людина запитає тебе, чому ти так часто причащаєшся, говори, що ти часто причащаєшся для того, щоб навчитися Божої любові, щоб очистити себе від повсякденної недбалості, щоб позбутися своїх недоліків, щоб укріпитися в немочах і потішитись у скорботах. Скажи їм, що часте святе причастя корисне для всіх, досконалим, щоб витривати в досконалості, недосконалим, щоб стати досконалими, сильним, щоб не слабшати, слабким, щоб стати сильнішими, хворим, щоб оздоровитись, здоровим, щоб зберегти здоров'я. І додай, що тобі, як недосконалому, слабкому і хворому, потрібно постійно черпати ласки з цього джерела досконалості, сили і здоров'я. Скажи їм, що ті, хто мають багато вільного часу, повинні якомога частіше приходити до вівтаря Господнього, а ті, хто дуже зайнятий справами світу, також повинні частіше їсти цей хліб життя, бо вони потребують допомоги, адже чим більше людину обтяжують клопоти світу, тим ситнішої і частішої їжі вона потребує. Нарешті скажи їм, що ти часто приймаєш святі тайни, тому що хочеш добре навчитися приймати їх, бо неможливо робити щось добре, не роблячи цього часто. Приходь до святого причастя часто, якомога частіше, і повір, якщо ти постійно живитимешся любов'ю і вдивлятимешся у красу, доброту і чистоту святого таїнства Євхаристії, ти станеш в повній мірі красивим, добрим і чистим. Амінь.